Козацтво, бажаю міцного. Стосовно ситуації по фронту. Із жовтня підарчуки лізуть і лізуть, і, на жаль, поки ще не стерли їх потенціал наступальний. Але є вже ознаки того, що там теж не все так гладко і видихається, і найманці з різних країн світу, і бронетехніка вже там більш стара пішла, і артилерійські системи, їх на складах ще дуже дохіра, тому розслаблятися рано. Але якщо такими темпами ми будемо їх палити і знищувати, а воно так і буде, то надовго їх теж не хватить. І тому хуйло бігає і кричить зараз про мир, перемир'я, ну от там, де ми їх зайняли. Вони, ну, їм так звані наші союзники дають можливість захопити територію, і дають яким чином? Заборона ударів по аеродромам. За 200 кілометрів від нашого кордону базуються Су-34, Су-35, які каби, фаби пуляють. Открыто, ну, не этот. Є заборона на атакамси от цього, блядь, старого маразматика, блядь, Байденчука. Ну, есть. Очевидно, що есть. Бо якщо б, ну, не було, вже б давно знищили. От така правда. Я б опублікував на телеграм-каналі в шапці профілю відео, скільки дали авіаційних бомб, керованих ракет і інших засобів ураження Ізраїлю за 23 рік, і скільки нам за всю війну. Це щоб було понятно, яке до нас відношення. Тут понятно, що і корупція грає роль, але є і договорнячки між Хуйлом і Байденом. Це ж, ну, взагалі очевидні речі. Тому дуже складно, і я завжди, ну, от багато хто не розуміє, що те краще буде Трамп, чим Байден. Так, звісно, краще буде Трамп. При Байдену ми втратили Крим, при Байдену ми втратили вже 20% території. У мене математика дуже проста і логіка дуже проста. Будуть зміни, які вони будуть, побачимо. На самому ж фронті досить тяжко і по-прежньому в умовах відсутності F-16 і фронтової ПВО щільної КАБи, ФАБи на собі все тримає СС піхота, вона відповідно і несе втрати. Ну, така правда війни. І не завжди 200-300 можна забрати своїх хлопців. Тому от така правда. А розкрадання на фортифікації, безпреділ цей, що в тилу із цими слабовиками, ну, як по мені, ці природоохоронні органи, це на 90% сикунва, яка ховається від того, щоб брати участь в війні. І яркий самий приклад тому, це саме велика природоохоронна Орган мусора, да? Вони навіть профільний закон, статтю 24 не виконують, все ховається. Думають, що 5% поліцейських на фронті їм рейтинг зробить. Ну що говорить, коли сам міністр ухилянт ховався у Львові, втік з початку вторгнення, розказує, що вони не создані для війни, не можуть штурмувати посадки. Так їх не треба штурмувати, їх треба відбивати, сидіти в окопах, це інші речі. І не тільки в посадках, а й в селах, і в містах, містечках. Тому, козацтво, поки не буде соціальної справедливості на фронті, поки не всі підуть. Оцей обіцяна лиса шляпа, заступник прокурора, да, лисий петух, який накрав своїй проститутки купу грошей, ходить манікюр, педикюр, педик. От його, блін, звільнить з посади, відправте в любу стрілецький батальйон ТРО, да, разом із заступниками мусоров, СБУшників, НАБушників, там ДБРовців, яких мільярдні, мільйонні статки. І тоді буде справедливість на фронті. Коли будуть з Кабміна а державні службовці воювати, так у нас і забезпечення буде інше, ми просити не будемо. І по-іншому, ну, не може бути, і це постійно має бути. На фронті не мають бути одні будні, да, оця операція «Бусік», да, от злізі язики кажуть, якийсь там, блядь, мусор бывший, да, Татаров, який сидить у канцелярії президента, рулить правоохоронною системою. Ну ніхера собі, блядь, ми вже дожились, у нас які-то, блядь, смотрящие подсмотрящие есть, подсматривающие непонятно зачем. Будуть всі ці смотрящие, подсматривающие сидіти у в'язниці з пожиттєвим терміном ув'язнення. А ті, хто виконував їхні накази, перебуваючи на посадах керівників правоохоронних органів і міністерств, будуть сидіти в сусідніх камерах. Вот именно так. И будете потом рассказывать, блядь, у кого какое влияние, хто курирует правоохоронную і судову систему, блядь. Ви всі злочинці, маєте відповідати за свої злочини. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.